Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до Польщі, країни з багатою історією, старовинними замками, неповторними традиціями та надзвичайно цікавими фактами, які вас точно здивують. Приготуйтеся дізнатися більше, ніж ви очікуєте. Факт один. Країна замків. У Польщі розташовано понад п'ятсот замків і дві з половиною тисячі палаців, і кожен із них має власну унікальну історію. Найбільший середньовічний замок у світі – Мальборк, зведений Тевтонським орденом, займає площу понад двадцять гектарів. Це справжнє місто-фортеця зі стінами, баштами і підземеллями, яке входить до списку ЮНЕСКО. Сьогодні там можна побачити, як жили середньовічні лицарі. Факт два. Музичний символ країни. Фредерик Шопен не винайшов піаніно, але саме він зробив цей інструмент легендарним. Польща вважає його національним героєм, а у Варшаві діє навіть спеціальний Шопенівський аеропорт, де звучать його твори. У Парижі, де похований Шопен, поляки символічно перевезли лише його серце, яке зберігається у Варшавському костелі Святого Христа. Факт три. Найстаріший ресторан Європи. У Вроцлаві знаходиться ресторан «Півніця Швідницька», заснований у тисяча двісті сімдесят третьому році. Це місце відвідували королі, вчені та митці. Навіть сьогодні тут можна скуштувати страви, рецепти яких сягають кілька соть років. Це справжній живий музей гастрономії. Факт чотири. Польща – батьківщина солідарності. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Польщі виник профспілковий рух «Солідарність», який об'єднав мільйони людей. Він відіграв вирішальну роль у падінні комунізму у Східній Європі. Лех Валенса, лідер цього руху, отримав Нобелівську премію миру, а Польща стала символом боротьби за свободу. Факт п'ять. Найбільша статуя Христа у світі. У місті Свебодін височіє статуя Христа Царя, заввишки тридцять шість метрів без п'єдесталу. Це більше, ніж знаменита статуя в Ріо-де-Жанейро. Для місцевих жителів вона символізує віру та надію, а для туристів – одна з найвражаючих визначних пам'яток сучасної Польщі. Факт шість. Польські винахідники, що випередили час. Поляк Ян Щепаник, якого називали польським Едісоном, створив кольорову фотографію, куленепробивний жилет і навіть систему раннього телебачення. Його винаходи випередили свій час, і хоча багато з них не були широко визнані за життя, сьогодні вони вважаються революційними.
Факт сім. Батьківщина бурштину. Польща – головний експортер бурштину у світі. Гданськ славиться своїм сонячним каменем ще з часів середньовіччя. Тут навіть діє музей бурштину, де можна побачити камінь вагою понад шістдесят вісім кілограмів. А ювеліри Польщі створюють унікальні прикраси, які відомі на весь світ. Факт вісім. Найбільша ринкова площа Європи. Краків може пишатися найбільшою середньовічною ринковою площею в Європі. Вона займає близько сорока тисяч квадратних метрів і є серцем міста. Тут розташовані сукенні ряди, церква Святого Марії та ратушна вежа. Саме на цій площі відбуваються всі найважливіші події та фестивалі Польщі.
Факт дев'ять. Бігос – національна страва. Поляки пишаються бігосом, тушкованою капустою з м'ясом, грибами і спеціями. Ця страва з'явилася ще в шістнадцятому столітті і вважається королем польської кухні. Існує сотні рецептів бігосу, і майже кожна родина має свій секретний варіант. Його традиційно готують на свята, особливо на Різдво. Факт десять. Архітектурне диво Ліхеня. Базиліка Богоматері Ліхенської – це найбільший храм у Польщі та один із найбільших у світі. Будівництво тривало понад десять років, а його купол сягає ста сорока метрів. Усередині храм прикрашений мозаїками, мармуром і золоченням, а в ньому одночасно можуть молитися понад сім тисяч людей.
Ось такі вражаючі й маловідомі факти про Польщу. Сподіваюся, вони відкрили для вас цю країну з нового боку. Якщо вам було цікаво, обов'язково подивіться наше попереднє відео про Америку. Там теж є чим здивувати.